Вітаємо вас на телеканалі Надія. Чи любите ви досліджувати історію? Скільки цінних порад і досвідів переймаєте із книги книг? Давайте запитаємо думку львів'ян. Чи любите ви досліджувати історію людства вашої країни певної епохи?
Ну, історію я як саму по собі досліджувати не дуже люблю, хоча часто про неї чую по телебаченню, але дуже цікавою для мене є історія з самої Біблії. Я її вивчаю по Біблії. І коли вона збігається з тими подіями, які я чую від людей чи по телебаченню, то мені це дуже цікаво і дуже приємно.
Звичайно, дуже люблю, причому досліджувати її шляхом мандрів, скоріше, <laughs> ніж шляхом читання про історію.
Ну, взагалі-то не дуже. І це, напевно, велика помилка і моя, і українського народу, який не дуже хоче знати історію. Можливо, це нас неправильно колись навчили.
Люблю, але на це треба час, і часу, як завжди, не вистачає.
Ну, взагалі, люблю і цікавлюсь історією України.
Чи часто ви досліджуєте біблійні історії?
Не дуже, але досліджую.
Біблійні історії я читаю не дуже часто, але стараюся принаймні.
На жаль, дуже рідко, тому що, в принципі, читала колись в дитинстві, коли мене бабця водила до костьолу, після того читала своїм дітям, коли їх спробувала водити до костьолу, а останнім часом дуже рідко.
Ну, з періодичністю, напевно, раз, два рази в тиждень, напевно.
Біблійні історії книги я читаю щодня. Це для мене хліб живий, яким я харчуюся і без якого я не могла б, напевно, дійсно прожити жодного дня.
Чим є цінною для нашого часу Біблія?
Ну, бо вона несе основні цінності, на яких базується світ.
Біблія цінна, напевно, для всіх часів. Ми мусимо знати життя Ісуса, ми мусимо знати життя святих, ми на них маємо взорувати своє життя, пам'ятати про вічність.
Це все ж таки вічна книжка, і мене особисто дуже цікавить і певним чином дивує, що, до речі, представники різних конфесій, різних релігійних напрямків і навіть сатаністи користуються все ж таки однією цією самою книжкою.
Мені здається, що в першу чергу вона виховує в людей моральність, мораль, якусь доброту, повагу один до одного. В крайнім випадку любов, так як сказано в Біблії.
Ну, я б сказала, що Біблія – це єдина книга, яку зараз, і не тільки зараз, мабуть, всі часи потрібно було читати і досліджувати. Це єдине джерело знань, єдине джерело науки, єдине джерело історії, єдине джерело пізнання почуттів. Це кладізь всього найкращого, що тільки є. І Біблія для мене – це найдорожчий скарб в моєму житті.
Видатному філософу ХХ століття Джорджу Сантаяні належать слова, які стали крилатими. Той, хто не знає історії, приречений повторювати її помилки. Майже до XVIII століття пальму першості джерела не тільки духовності, але й точної інформації про історію землі, народів і окремих особистостей впевнено тримала Біблія. XVIII та XIX сторіччя зі своїм культом людського розуму ознаменувалось скиненням Біблії з п'єдесталу беззаперечного авторитету. Історики, філософи і навіть богослови піддали сумніву її історичну точність. Популярним стало переконання: хто вважає Біблію книгою історичної істини, неосвічений невіглас. Як наслідок, похитнувся її богонатхненний авторитет. Кінець 19 та все 20 сторіччя наповнилось надзвичайними відкриттями біблійної археології. Всі вони, як назло скептикам, тільки те робили, що підтверджували все, що описувала Біблія. І ось історія та археологія 21 сторіччя говорять: хто не вважає Біблію книгою історичної істини, неосвічений невіглас. В Біблії сказано: бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, що сховалось би перед ним, але все наге та відкрите перед очима його. Йому дамо звіт. Тому постає таке запитання: на що приречений той, хто не знає біблійної історії? А яка ваша думка?